Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний не розцінює знайдену у його кабінеті прослушку як тиск. Державних таємниць в тому приміщенні не озвучують, заявив він журналістам. А сам інцидент лаконічно аргументував війною. Мовляв, слідство доведе, що це може бути. За даними Генштабу, пристрої для прослуховування були встановлені не тільки у Залужного, а й у кабінетах працівників апарату забезпечення діяльності головнокомандувача.
В мене є декілька місць, де я працюю, і от в одному з них це сталося. Я там давненько вже не був, але ми перевірили і знайшли. Слідство доведе, що це було.
Ес Бе У за фактом виявлення прослушки в кабінеті Залужного відкрила кримінальне провадження. Знахідка, кажуть в спецслужбі, саморобна. Аудіозаписів на ній не було, не був пристрій під'єднаний до жодної мережі або віддаленої передачі.
Ми наголошуємо, що технічний пристрій виявлено не безпосередньо в кабінеті Валерія Залужного, а в одному з приміщень, яке могло використовуватися ним для роботи в майбутньому. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував в неробочому стані, будь-яких засобів накопичення інформації або засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Наразі даний технічний пристрій передано на експертизу, і співробітники С Б У вживають усіх передбачених законом заходів для розслідування даного правопорушення.